Для дітей велосипед це. Мати чи батько сідають туди дітей, садять. От. От. Це гарний, це новий. Все тут є. Спідометр. Все є. Замок. А це планетарка велика, ну мощна, потужна. І так для дітей. Тут дві дитини може помістити, та й три поміститися. Бабо. То есть kinder у них дитина, а так бабо щось таке. А це якась, це вже не для дітей, а просто кузов, мабуть. Невідомо навіть, де тут і велосипед, крім до нього. От. Цей навряд чи. А це такий кузов, щоб перевозити речі. Хінтен. Бачите.